От якщо попросиш будь-яку людину назвати нещодавній фільм якийсь, крутий блокбастер, який пропонує людям хороший варіант майбутнього, такого, що не лякає, доброго, будь-яка людина задумається. Я думаю, що протягом тридцяти-тридцяти п'яти років таких фільмів не було. Тобто вся індустрія кіно, все мислення людини не змогло створити такі фільми ось із таким от е, якимось добрим майбутнім.
Ні, ні, все спрямовано до того, щоб налякати.
Ось я хотів би запитати, це правильно, тобто є весь час апокаліпсиси якісь, якісь антиутопії всілякі, ось це, оце, але це ж запит людини.
Так.
Адже Голлівуд, він чітко відчуває запит людини. Якщо гроші були б на хороші фінали, були б хороші фінали такі, розумієте?
Я думаю, що людині справді сьогодні важко собі уявити хороший кінець світу, чи взагалі майбутнє якесь безхмарне, сяюче. Щось таке.
Далеке дуже.
Не далеке, а взагалі нездійсненне так, тому найкраще, найближче до нас це творити про щось жахливе.
Неможливе. Ось я все-таки про людину. Невже людині не хочеться подивитися от якусь таку добру сказку якусь? Про хорошим завершенням, яке буде, щоб її запевнили, що воно буде. От скажіть, це правильно чи ні? Ось таке от створювати, ось це ось вводити в підсвідомість.
Але ж ти кажеш, що в Голлівуді сидять люди, які розуміють запити людини.
Ну, я думаю,
Напевно, тому вони так і роблять.
у цьому так, у цьому вся справа. Ось це ось парадокс для мене. Парадокс. Невже ось так людині не хочеться зайти в кінотеатр?
Не підуть люди на ці солоденькі штучки.
Так? Це для них солоденькі штучки.
Вони не бачать цього навколо себе, і вони не повірять у це і в кіно теж.
Ось так от, щось стало з нами.
Так, ти в кіно можеш там про кохання, чогось там ще, але
Так, про любов, дружбу, так це все піде.
відносно.
Так, але про майбутнє хороше, тепле, добре, яке буде.
Ні.
Це ні. Ось я знаю, ось зараз мені спало на думку, що коли була Велика депресія в Америці, тридцяті-двадцяті роки вийшов перший музичний фільм «Співак джазу». Перший. І ось батько брав там останній долар в руку, брав свою сім'ю, і цей долар віддавав на те, щоб сидіти і дивитися ось цей фільм «Співак джазу». Тобто так, там жах, морок, стрибають із вікон люди, а тут у мене йде оце кіно, і я сиджу. Невже, ось як ви вважаєте, я розумію вас, але водночас невже ось так от створити таке добре, тепле майбутнє? Невже це не буде касово? Ось так от скажемо. Ось ви кажете, ні, напевно, тому що людина, ось це почуття правди-неправди увійшло ось так ось сьогодні.
Так, сьогодні на це ніхто не піде. По-перше, люди вже не вірять.
Так.
Колись вони були більш наївними і вірили в такі речі, які можуть бути.
Ось це змінилося в людині.
Так, вони сиділи, плакали.
І казали, так буде, так буде.
Мріяли, так. А зараз, після того, як ми пройшли такий шлях тернистий, і нас усіх добряче перетрусило війнами, які нескінченні та відбуваються щохвилини в різних частинах світу, я думаю, що ніяке кіно нас не заспокоїть.
Тоді скажіть мені, а ви особисто за що? За кого ви?
Я не з Голлівуду.
Не за Голлівуд.
Ні. Тому що випускати якусь таку наївну красу солодку,
Так. Це ви маєте на увазі з хорошим майбутнім.
так, так, це гидко, нудно і брехливо.
Так.
А випускати якісь серйозні страждання, їх, звичайно, можна, але теж скільки можна таких фільмів.
Скільки можна страждати?
Так, фільми, які, в принципі, більш-менш із хорошим завершенням, все одно наповнені всілякими стражданнями.
Так.
Вони мають успіх в тому, що вони тягнуть глядачів у страждання, а потім все-таки показують якісь його хороші риси.
Переможцем добро перемагає.
Так.
От скажіть, який би ви фільм створили, от все ж таки? Невже б ви не створили фільм з якимось кінцем, у який би людина повірила? Ви ж весь час про цей фільм говорите. Ви говорите, що ми повинні прийти до добрих зв'язків. Ми повинні. Ви ж говорите весь час про це кіно.
Але я не художник.
Ну, ви художник. Ну, годі.
Я не уявляю, як можна намалювати таку картину впродовж, припустимо, півтори-двох годин, яка все одно залишила б тепле враження. Можна розповісти, але це...
Це можна. Таке ніби створюється. Можна вийти з кіно з теплим відчуттям. У мене тільки одне питання. Ось про це, щоб людина повірила, цей хороший добрий кінець. Ось я не знаю, як ви весь час говорите, в єдність, яка буде, яка так чи інакше буде. В любов, до якої так чи інакше ми прийдемо.
Ні.
Ні, все-таки.
Ні, я не думаю, що людина в це може повірити. Єдине, що вона може погодитися з таким фільмом, як, припустимо,
Так чи інакше, перша умова, щоб, якщо так, щоб фільм змінював людину, а друге моє запитання, з кого на кого, з чого на що, тоді скажіть, будь ласка.
З того, ким він є зараз.
Ким він, хто він зараз?
А зараз це просто звір.
Звір.
Звір, звісно. Той, хто думає тільки про себе, не може думати про інших. Або якщо може думати про інших, то тільки в тому, в якому вигляді повернеться до неї те, що вона робить їм
Зрозуміло.
тощо. Тобто, якщо людині дати насправді абсолютну свободу, то їй буде абсолютно байдуже, що навколо неї, тільки щоб тією мірою, у тому радіусі, в якому вона може охопити навколо себе простір, щоб було приємне її оку.
Це людина сьогоднішня.
Це людина.
Ми говоримо про виправлення, до чого ось цей звір має прийти.
До того, щоб почати розуміти, що найголовніше – це коли ти радієш іншим. А для цього треба змінювати природу людини.
Радієш іншим, ви що сюди вкладаєте? Радієш іншим, тобто радієш...
Це коли добре іншим, добре тобі.
Зрозумів.
Але як таке може бути?
<laughs>
Навпаки. Можна навпаки радіти тому, що тобі краще за інших, тобто їм гірше за тебе.
Зрозуміло. Тобто ти весь час так чи інакше принижуєш їх, так? Щоб вони були нижчими за тебе.
Звісно.
А маєш піднімати.
Так.
Ось це і є головна зміна. І якщо таке кіно буде, і воно буде ось так налаштовувати людину, ви за таке кіно.
Я за таке кіно, але воно не буде давати успіху.
Фінансового.
Будь-якого.
Будь-якого.
Ніхто не буде займатися, захоплюватись.
Все-таки ви не хочете помріяти, ви повертаєтесь до реальності.
Я вже давно не можу мріяти, я вже не молодий.
м'яко кажучи.
Як же ми прийдемо тоді до такого кіно? Ми зараз перебуваємо в одному кіно. Ми перебуваємо в кіно, зрозуміло, цей світ, це кіно. Ось це кіно, там здебільшого жахи. Як ми прийдемо все-таки до іншого кіно? Залишимо Голлівуд, залишимо кіно, це... Як ми прийдемо до іншого? Так чи інакше, ви ж кажете, що в нас закладено, щоб ми прийшли. Так чи інакше, ми ж прийдемо?
Не знаю. Це можливо, можливо через молоде покоління, любов до якого змусить нас, літніх людей, стати іншими. Це може бути одне, тобто заради своїх дітей та онуків.
Так.
Це може бути ще й загальним усвідомленням зла, коли ми будемо розуміти, наскільки ми потворні егоїстично.
Але це може бути тільки після великих страждань.
Не знаю, раптом прийде таке усвідомлення навіть без страждань.
Раптом, так?
І ми почнемо дивитися, і нам буде соромно дивитися один на одного.
Це від нас якось залежить взагалі, від нас. Ось це ось, щоб це прийшло.
Не зовсім.
Не зовсім.
Уяви собі, що де б ти не перебував, у метро, в автобусі, десь на дорозі, серед людей, якось так, усі на тебе дивляться і всі розуміють, хто ти такий. І ти дивишся на інших і теж розумієш, хто вони такі. І нікуди тобі не втекти від цього.
З ними треба їхати далі в автобусі.
Так, загалом це чудова установка. А після неї вже треба працювати над собою.
Тобто ось це кіно непогане, так? Коли я бачу, хто вони, вони бачать, хто я.
Так. Так. Одного чудового дня всі люди починають правильно, прозоро бачити одне одного наскрізь.
Зрозуміло, я як голий для них, і вони як голі для мене. Я все бачу. А як я себе побачу в такій ситуації? Все-таки я хочу добити цю справу, так?
Те ж саме. І себе бачиш ти таким чином.
Тобто я бачу...
Дивишся, куди б сховатися. І нікуди.
Все-таки ви сценарист.
Так?
Так, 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 у цьому багато що є, до речі.
Ну то що будемо робити?
Будемо робити таке кіно, до нього наближатися. Якщо таке станеться, ось так от, як у скляному, я не знаю, будинку, все ось так, я не знаю, у цьому автобусі, в якому всі все бачать. Це куди сховатися і що робити в такій ситуації?
Не треба нікуди ховатися. Треба навпаки. Тут треба працювати над усвідомленням всіх, що ми всі таки, і ми повинні зараз ось же на місці починати щохвилини змінювати себе. І не соромлячись, буквально щохвилини те, що розкривається в нас, щоб ми це виправляли.
Тобто ви говорите, що жах цього усвідомлення нас об'єднає, так?
Так.
Ось у цьому, що ми повинні, ми повинні.
Об'єднає і допоможе нам стати іншими.
Це, до речі, вихід. Це цікаво.
Ну так що, будеш писати?
Ну, з вами і напишемо.